Ви готові до Ельбафу? Можете не сумніватися, це вже дійсно початок цієї арки. Тільки Ода ну не може ось так просто взяти і почати спокійну арку, про що і зазначив у минулорічному повідомленні. Але до цього початку у мене вже є певні занепокоєння. На наступному тижні без перерви, тож розділ знову обіцяє бути неймовірно цікавим. Він починається із обкладинки, на якій зображена Ямато та вайфу, який відмовив Санджі. Що ж там відбувається і куди зникають дівчата? Розділ під назвою «Взяття відповідальності» стартує із групових попивачок. Гіганти Оема і Каші розповідають Луфі, коли відправились після звільнення, а йому хоч бихне, сидить собі і жре. Дорі та Брогі билися тому, що їм це подобається, навіть без зброї отримували задоволення. Смерть когось із них припинила б вічну битву, тож дуель не смертельна. Вони ненадовго затримуються на Ельбафі і відправляться на Літл Гарден. У що, звісно, я не вірю, бо події поступово будуть нагнітатись і буде вже не до цього. Це класичні суперники, які у проміжках між битвами разом випивають повноцінні дружні суперницькі стосунки, а не такі, як у Шанкса і Міхі, коли ти один раз у сто років приїжджаєш у гості. Усоп не одобрює позицію Намі. Як так? Ти не можеш любити ось цей дух битви. Намічка за всі ці розділи так і не змінила своєї позиції. Гігант, який розповідає про абсент, своїм зовнішнім виглядом взагалі не схожий на того, кому можна довіряти. Взагалом круто, що Ода передає історію появи абсенту, який наче лікував багато хвороб, за що і був прозваний Зеленою феєю. В цьому випадку мені здається, що цей напій став причиною такого легкого схоплення брилів, бо просто погляньте, як вони сидять і радіють, і взагалі не задумуються навіть про ймовірність початку контратаки варти. На Літл Гардені цей трюк із Намі та Зора взагалі не проканав. Нарешті Бонні змогла побачити закат разом із своїм батьком. Картини із розповідей Куми нарешті ожили і сформували реальні образи. І щоб ще більше підвищити популярність цього розділу, у ньому вирішив з'явитися Шанкс. Ми і раніше знали, що Бартоломео напав на території Акагамі, і нічим хорошим для нього це не закінчилося. Шанкс не міг дозволити ось так просто дати можливості Барто посміятись над його прапором і авторитетом. І коли хохолка прижмуть, то відразу вивітрюється бойовий запал і зверхність до супротивника. І як же все ж таки круто автор грається Шанксом, прям байтить на генерацію артів та контент-теорій. Барто пропонують передати Луфі яд, аби той страждав за вчинки, який зробив його підопічний. Та й навряд чи він спрацював би через наявність у Луфі імунітету. І зараз Барто показав, чому зеленоволосі персонажі такі гігачади, і чому саме він один із самих відданих накам, бо не кожний би ризикнув випити отруту заради свого капітана або ідола. Він говорить правду, що Луфі із ним не розпив напій. Однак це зробив Зоро, його віце-капітан, але це все одно ні до чого Луфі не зобов'язує. Краще нехай він загине як статист, що намагався перемогти Йонко, а не як невдалий підопічний Луфі.
Він же був готовий померти, передавши всі свої бажання своїм накама. Але цього не сталося, і на повних парусах він почав відчалювати від берега. Але неочікувано був знищений мітким пострілом Ясопа. Знищення корабля візуально чимось нагадує страту Луфі. Ох уж цей пацюк Акагамі, кожного ядом напоїв і вбив. Не мечник, а вбивця-асасін. Як же красиво автор продовжує байтити читачів образом злого Шанкса. Щоправда, захистити стяг – це не основна ідея, а людей, які йому довірились, і це у характері Шанкса – напасти на тих, хто зачепив його друзів. Ну і мені сподобалось, як він перевіряє людей, які наближені до Луфі. Щодо підриву корабля, навряд чи це був якийсь таємний план Шанкса. Просто Єсоп вирішив показати, що капітана треба поважати. Та й Барто, очевидно, не помер. Типу заклали конфлікт між Рудоволосим та Мавпою, хоча я не вірю у серйозну дуель між ними. У Луфі набагато більше претензій саме до Тіча, який ще й схопив його діда. І це якраз наступна тема для обговорення. Він успішно повернувся на вулик, і за його відсутності головним був Авало Пізаро, який отримав на горіхи. Тіч не буде лізти просто так, тому і потребує особливої підготовки, тим паче до цього додалось затоплення і підвищення активності варти. Ладно, Кобі, так ви ще й морю відпустили. І Сан Хуан Вульф дуже мило виглядає, коли намагається розмістити будиночки у тому порядку, в якому вони були. А піратам Чорної Бороди і пальця у рота не клади, все роблять для свого капітана. На противагу ним у нас є сценка віри Вегапанка у те, що саме Луфі знайде єдиний скарб. Так, Кобі був успішно пройобаний, але у них є Гарп, виживання якого для мене і всіх інших було очевидним. Не знаю, хто вірив у його смерть. І щось Кузан знову темнить, бо буквально вийшла та сама ситуація, що і з Саулом. Він думав, що вбив, а насправді виявився живий. Ось так і хочеться спитати, ну отримав ти максимальну довіру від Тіча. А що ж ти робитимеш далі? Ще й ці чудики заслуги намагаються собі забрати, а Тіч обіймає дівчину, за якою так ніхто й не прийшов. Пожартувати на цю тему можете у коментарях. І ти такий думаєш, ну де ж цей Лафіт? А той собі спокійненько спостерігає за діями революціонерів, які не дають Тенрюбіту нормально поїсти. І це справедливо, нехай постраждають за ті діяння, що наробили. Може, хоч замисляться над своїми діями. Успіх дійсно любить підготовлених, і, можливо, реакціонер Драгон так довго сидів, бо продумав найгеніальнішу аферу. Та й саме Тічі став причиною втечі з бази Балтіго, тож у дракона ще більше мотивації з'являється, аби сюди завітати. Девоша теж прибула сюди. Зараз Тічі дізнається інформацію від Карібу про давню зброю, складе для цього образ Сатурна Горасея і почне діяти. Можливо, навіть зустрінеться із Шанксом, або ж знову завдасть клопотів уряду. Ну і наостанок нас знову перекидають до Мугівар, які два дні намагаються дістатись до Ельбафу. Два дня спали І тут бац, немає Сані й Брилів, саме Алабаста скваду. Я спочатку думав, що і Брук зник, але потім побачив ось цю мазню на фреймі. Ми бачимо Дорі та Брогі. Цікаво, інші гіганти просто сплять, чи їх теж забрали. Чи вони були планом Локі? Намі чує голос і пробуджується. І відразу виникає питання, хто такий щасливчик, який переодягнув цю вайфу, яка своєю появою нагенерувала купу артів? І так, Намі знову гаряча штучка. А по-друге, що тут до біса відбувається? Намі, як і всіх інших, скоріше за все помістив у таке місце бог Локі, який вже був показаний раніше. Lego було обране не просто так, воно ж родом із Данії. А може автор готує нас до запуску Lego гри по Ван Пісу або конструктору. Та й сам же автор робив обкладинку, де брилі складали цеглинки. І під час інтерв'ю на поличках у автора можна було побачити Lego набори. Локі володіє парамецією конструктора? Наприклад, у Шамані був такий чолов'яга на ім'я Брікін Майерс, який міг маніпулювати кірпічиками конструктора. Цікаво, як тут Ода це реалізує. На Намі сто відсотків одяг Ельбафу, і вона буде ходити із мечем, як на тому самому арті. Хоча багато хто хотів би сокиру. У One Piece можна було знайти багато відсилок на легендарного Гулівера, як до прикладу Робін на Дресрозі. І ця сценка із Намі, можливо, не стане виключенням, бо гіганти переносили Гулівера саме у такому маленькому будиночку. Найбільше мене жахає повторна перспектива Намі у ролі дружини. Як це вже було до цього у дуже старому фільмі, арці Тривер Барку та частково у фільмі Strong World. Якщо Ода знов застосовує цей троп, то йому треба буде розкривати її перед історією. Наприклад, що той мужик, що чекав її на Ельбафі, це її батько, який завдяки ось цим воронкам затягує кораблі і поміщає їх у такий простір. Багато хто вже підмічає схожість цих арок із дотаймскіпними, і після Сабаоді це Егхед брилів розкидало по різним місцям. Ба більше хтось бачить схожість між Намі та Боа Хенкок. Тільки на цей раз у ролі мавпи буде Локі, і навряд чи Намі по-справжньому буде відчувати до нього якісь почуття, бо очевидно підірве довіру до перінгу Луни. А автор цього не може дозволити. Гарп же стане причиною нового Марінфорду, тільки на цей раз прийдуть революціонери та Луфі. Сподіваюсь, образ Локі не розчарує, і по рівню своєї харизми та прописаності він стане одним із найкращих антагоністів, тим паче конфлікту неможливо було уникнути, бо ти принц, а тут Ніка, кого більше будуть любити і поважати? Відповідь, я думаю, очевидна.